Дорогі друзі, у кожного з нас рано чи пізно виникали проблеми з банківськими картками. То закінчився термін дії, то заблоковані кошти, то вкрали гроші з картки. У цьому відео я розповім, що треба знати і як уникнути більшості проблем з банківськими установами. Коли ви відкриваєте рахунок у банку, ви укладаєте і підписуєте договір з банком. Як правило, мало кому стає терпіння дочитати його до кінця, бо він дуже довгий, детально все розписує, а ще переповнений незрозумілими фінансовими термінами та категоріями. Але раджу звернути увагу на чотири пункти у договорі. До речі, це стосується і відкриття рахунків у банках за кордоном. Перше. Чи є плата за обслуговування рахунку і який розмір? Як правило, в Україні її не має бути, але окремі банки беруть таку плату. Друге. Яка комісія за зняття готівки у касі? Зазвичай, якщо ви знімаєте кошти в касі банку, який видав картку, комісія становить від нуля до півтора відсотка від виданої суми. Якщо ви знімаєте кошти в касі іншого банку, комісія може сягати до двох з половиною відсотка додатково. Також може бути стягнено фіксований платіж від трьох до п'яти до п'ятнадцяти гривень. Якщо ви знімаєте кошти за рахунок кредитного ліміту, то комісія становитиме близько чотирьох-п'яти відсотків. Третє. З'ясуйте також комісію за переказ грошей. Вартість переказу коштів зазвичай становить від нуля до півтора відсотка. Часто, якщо ви переказуєте кошти на рахунок у вашому ж банку, комісія менша, ніж під час переказу на рахунок у іншому банку. Деякі банки утримують фіксовану суму залежно від суми переказу. Під час переказу за рахунок кредитних коштів комісія становить не менше чотирьох відсотків. Четверте. Деякі банки автоматично встановлюють кредитний ліміт на поточні рахунки клієнтів. Коли ви будете перевіряти баланс рахунку, то будете бачити і загальну суму коштів з урахуванням кредитного ліміту. Так, ви можете користуватися кредитними коштами, навіть не знаючи про це. Якщо ви не потребуєте встановлення кредитного ліміту, відмовтеся від нього, коли підписуєте договір із банком.
Отже, ви отримали картку і починаєте користуватися коштами. Та згодом у вас виникають проблеми з банком. Ваша картка і рахунок заблоковані. Чому так трапилося? Тому що ви порушили умови договору, який підписали, або це зроблено через вимоги законодавства, або виникла загроза для ваших коштів. Умовами договору передбачено, що ви повинні періодично проходити ідентифікацію, тобто прийти до банку з паспортом, ідентифікаційним кодом і банківською карткою. Цю ідентифікацію можна пройти і онлайн у мобільних додатках банків. Як правило, вона проходить раз у рік. Самому взагалі-то потрібно завчасно повідомляти про всі зміни особистих даних, паспорта, номера телефону, електронної адреси. Якщо ви не пройдете такої ідентифікації, вам можуть заблокувати рахунок і карту. Далі. Банки і Державна служба фінансового моніторингу, яка є свого роду фінансовою розвідкою, моніторять, тобто стежать за рухом фінансів в Україні. З вересня дві тисячі двадцять третього року Національний банк запровадив нові вимоги щодо здійснення банками фінансового моніторингу на період воєнного стану. Банк може запідозрити вас у відмиванні нелегальних доходів, якщо зафіксує великі суми переказів, понад чотириста тисяч гривень. По нинішньому курсу це не така вже й велика сума, трохи більше десяти тисяч доларів. Особливо, якщо ви знімаєте готівку, бо хочете, наприклад, придбати вживаний автомобіль, земельну ділянку чи стару хатину у селі. Банк може заблокувати рахунок, тому краще попередити банк, що ви хочете провести подібну операцію і збільшити ліміт на проведення такої транзакції. Іншим виходом може бути такий: не перевищуйте цієї суми і розбивайте її на кілька частин. Також, якщо ви збираєте гроші для Зе Се У, для переселенців чи для інших благочинних дій, вам необхідно завчасно повідомити банк про мету збору коштів або відкрити спеціальний рахунок. Підлягають фінансовому моніторингу і наступні випадки. Ви через війну виїхали за кордон, знайшли роботу і непогано заробляєте. Робите перекази в Україну або в іншу країну Європи родичам чи друзям через українські банки. Бо, як правило, переважна більшість українців зберегли рахунки в українських банках.
Перекази за кордону відстежуються, якщо їх сума перевищує п'ятдесят тисяч гривень, а це трохи більше тисячі доларів. Якщо перекази або отримання значних сум регулярні, то банк може проводити моніторинг частіше. Під пильне око ревізорів попадають транзакції, пов'язані з азартними іграми та лотереями, а також коли клієнт має відношення або зв'язки з Росією чи Білоруссю. Уже кілька років значного поширення набула криптовалюта, тому під контроль попадають перерахунки віртуальних коштів у криптовалюті на суму понад тридцять тисяч гривень. Банк також відслідковує підозрілу активність і нестандартні операції з карткою. Це можуть бути великі суми переказів, розрахунки у різних регіонах протягом короткого часу, висока активність по рахунку у нічний час або онлайн-покупки на значну суму, а раніше клієнт лише знімав готівку і ніколи не користувався карткою для інтернет-розрахунків. Тоді банки е, можуть заблокувати картку і рахунок і запитують у клієнтів додаткову інформацію про походження коштів. Просять надати податкові декларації, інформацію про сплачені податки, підтвердити законність коштів. Банк може заблокувати картку клієнта за, за наявності судових претензій, коли маєте несплачені штрафи, комунальні послуги, податки, борги, інші внески. Це означає, що податкова, комунальне підприємство або дорожня інспекція подали на вас у суд. Якщо клієнт тривалий час не користується своєю карткою, банк теж може заблокувати її. Максимальний термін невикористання картки кожен банк визначає самостійно. Зазвичай це шість або дванадцять місяців. Відновити її можна через мобільний застосунок банку. До речі, про ці терміни блокування, е, невикористання свого рахунку шість чи дванадцять місяців дізнавайтеся у кожному конкретному випадку у своєму банку. Що ще може стати причиною блокування картки? Якщо тричі ввести неправильний пін-код, банк теж заблокує картку, оскільки неправильний код може свідчити, що є спроба зняти кошти з картки сторонніми особами. Тому якщо два рази у вас не вийшло, не робіть третьої спроби. Відновіть чи пригадайте пін-код і через деякий час спробуйте знову. Для розблокування картки потрібно звернутися до відділення банку або на гарячу лінію.
Коли закінчується термін дії картки, перед закінченням дії терміну картки банк повинен надіслати вам відповідне сповіщення. Якщо клієнт не реагує і не перевипускає картку, її блокують. Тоді знову потрібно звернутися у відділення банку для отримання нової картки. Всі кошти будуть збережені, але ви повинні знати, що на період воєнного стану банки продовжили дію своїх карток. Як діяти, якщо банк все-таки заблокував картку? Спочатку ви би мали отримати сповіщення від банку через ваш канал зв'язку, телефон або електронну пошту. Але не завжди. Ви можете дізнатися про це тоді, коли не зможете розрахуватися карткою у магазині або зняти готівку у банкоматі. Вам треба звертатися до банку і з'ясовувати причину блокування картки. Виконуйте інструкції чи вказівки, які дадуть вам працівники банку. Картку не розблокують, поки не ліквідуєте причину блокування картки. Ось коротко все. Якщо моя інформація була корисною для вас, ви можете підписатися на мій канал. Не пропускайте інформацію, яка може полегшити вам життя. Вітаю усіх з прийдешнім новим роком. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!